Непогана гра, дві команди хотіли перемогти, але зіграли нічию. Тому я думаю, що закономірний результат. Якщо б хтось із команд чи Рух, чи Кривбас забили другий м'яч, то, мабуть, виграли. Тому непогана гра, ніхто не хотів програвати, грали в непоганий футбол. Тому рахунок один один, значить, так повинно було бути. Для мене це, скоріш, ми загубили два очки, тому що хотілося перемоги, щоб йти далі. Але так буває, вже друга гра підряд, ми виграю-, виграваючи у суперника, пропускаємо і граємо нічию з Ворсклою вдома, зараз з Рухом. Нічого не поробиш. Я думаю, що і Рух непогано комбінації проводив, непогані лінії атаки, всі швидкі футболісти, технічні, тому, знаєте, не, нелегко було нам з Рухом грати. Хоча якраз йдучи на перерву, забили м'яч, як кажуть, на перерву, повели в рахунку. Я з вами повністю згоден, що у другому таймі контролювали гру до сімдесят п'ятої хвилини. На сімдесят п'ятій хвилині десь не хватило концентрації трошки хлопцям і пропустили цей м'яч. Просте забігання за спину, наш захисник не побачив цього. Вихід також один в один. І гарне ви-, виповнення цього удару Талеса, тому і пропустили. Потім вже, я думаю, після цього догравали. Ми вже почали футбол на встрічних курсах. Ми туди, вони на нас. Я думаю, це тому, що обидві команди хотіли перемогу добу-, здобути. Але вийшло, що нічия, тому все нормально.
Ну, я думаю, що гра сподобалась глядачам. Я дуже гордий за свою команду, тому що ми завжди просимо, щоб хлопці грали той футбол, який ми пропагуємо з першої до останньої хвилини, який би рахунок не був. І сьогодні ми грали з командою, яка бореться за чемпіонство, програючи, звичайно, що молоді хлопці, ну так є. Насправді могли би в якомусь моменті гри зламатися, особливо коли пропустили гол в роздягальню в кінці першого тайму, але я дуже задоволений тим, що вони далі гнули свою лінію при рахунку один один. Ми хотіли виграти гру, ми не зупинялися, хотіли виграти матч. Ну, я б не сказав, що Кривбас після перерви більше володів м'ячем хвилин п'ять, може, на початку другого тайму, а все решту ми мали перевагу і виникали моменти, грали так, як ми просимо, максимально інтенсивно, тому я задоволений, як зіграли, і вони зіграли, хлопці, той футбол, який ми просимо в них грати. Звичайно, що були помилки, вони будуть, це Нормальне явище, але хлопці зіграли футбол той, який ми просимо грати. Гра була досить інтенсивна, і, і Кривбас, і наша команда, звичайно, що було видно, що втомилися команди, і треба було щось привносити. Тому Василь Руніч добре вийшов, Ростислав Лях. Звичайно, що від Іллі Квасниці ми більше чекали, але це знову ж таки, я повторюсь, напевно, це футболісти, які не є до кінця сформовані, які не будуть сто відсотків грати стабільно в будь-якому матчі. Тому ми свідомо йдемо на ті ризики, ставимо молодих футболістів. Ми розуміємо, що так буде, це природній процес, тому ми задоволені замінами, але і взагалі задоволені. Нічого страшного, що хтось краще вийшов, хтось гірше, ми не бачимо там проблем. Я думаю, що і ми, Кривбас, і Кривбас нас досить добре вивчив, і вони знали, як ми, і ми будемо грати, і вони, тому я не думаю, що були якісь несподіванки. Звичайно, ми перед кожною грою аналізуємо суперника. Я ще раз кажу, це команда, яка бореться за чемпіонство у цьому чемпіонаті. Дуже хороша команда, дуже команда, яка має дуже таку довгу лаву запасних гравців якісних. Тому ми готувалися до складної гри. І, на мою думку, наша команда зіграла якісно цю гру.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.